Доброго ранку, малята!
Подивіться, скільки навколо людей: дівчатка, хлопчики, чоловіки, жінки, дідусі та бабусі. Всі вони різні, низенькі та високі, молоді і старі. Навіть колір шкіри може бути різний, але всі вони схожі тим, що у них є однакові частини тіла. Ось хлопчик Богданчик. З його допомогою ми пригадаємо, як називаються частини тіла людини. Скажіть, що це в Богданчика? Правильно, це руки. Скільки рук у людини? У людини дві руки. А що вміють робити наші руки? Так, вони вміють брати, тримати, малювати, ліпити, обіймати матусю. Покажіть мені свої ручки. Обійміть своїми ручками матусю. Молодці, малята! Погляньте, що це у Богданчика? Правильно, це ноги. Скільки ніг у хлопчика? Вірно, у Богданчика дві ноги. Малята, а що можуть робити наші ноги? Правильно, вони вміють ходити, бігати, стрибати. Давайте пострибаємо разом. Молодці! Дітки, погляньте, що ще є в Богданчика? Так, це голова. На голівці є волосся. А для чого людині волосся? Воно прикрашає людину. Що ще є на голові? Так, на голівці ще кожної людини є оченята. Що ж можуть робити наші очки? Так, очі можуть дивитися. Спробуйте свої оченятка заплющити. Що ви побачили? Молодці! Якщо заплющити очі, нічого не побачимо. Погляньте, що ще є в хлопчика. Так, це вушка. А що вміють робити наші вушка? Вірно, вушка вміють слухати. Малята, спробуйте закрити вушка. Що ви почуєте? Нічого, якщо закрити вушка, ми нічого не почуємо. Так, ще у кожної людини є носик. Що вміє робити наш носик? Правильно, носиком ми дихаємо, нюхаємо, можемо відчувати різні різні запахи.
А ще в кожної людини і в Богданчика є ротик. Що вміє робити наш ротик? Вірно, ротик вміє розмовляти, їсти. Скажіть, малята, що є в ротику? Правильно, в ротику є язичок. А що вміє робити наш язичок? Наш язичок вміє розмовляти, а ще він може розрізняти їжу на смак. Ми розрізняємо солодку цукерку від кислого лимона або гіркий перець завдяки нашому язичку. А що ще є в ротику? Правильно, зубки. Так. Що ж вони вміють робити? Наші зубки вміють кусати, жувати. Молодці, малята! Ви справились з усіма завданнями. Давайте ми разом з вами подякуємо нашому хлопчику Богданчику за те, що він допоміг нам пригадати та назвати всі частини тіла людини. До нових зустрічей! До побачення!